Всім доброго дня, як я казав, прийшло нам замовлення з Канади. Значить, не буду показувати там особих розпаковок, тому що воно вже розпаковане, не буду, знаєте, цих там ножиком скотч зрізати. Показую. Так. Показуємо те, що у нас прийшло. Значить, піднімаємося по цінових політиках, по якості інструмента вище і вище і вище. Зрозуміло, так? Так, отака штука прийшла. Значить, вперше в Україні така. Я такої в нас, наших блогерів, не бачив. Якщо хтось бачив, скажіть мені. В інших країнах я, звичайно, бачив їх там, і досить їх багато, можливо, є. В Україні я такого ще не бачив. Можливо, це вперше в Україні, можливо. Знову ж таки, у наших блогерів я такого ще не бачив. Значить, перший раз, коли я його побачив, перший раз, коли я його побачив, і коли я знав ціну, я зразу задав те саме питання, мабуть, що задаєте ви. А на що? За такі гроші, як він коштує, значить, в Європі чотириста шістдесят євро, це без доставки в Україну. Це ціна можна подивитися в інтернеті, але знову ж таки тут ще ціна залежить від е, самого залізка, яка в йому буде сталь. Все це можна подивитися в інтернеті без проблем. Коштує отакий рубанок. І в мене автоматично виникає питання, навіщо за такі гроші такий інструмент, коли можна за такі гроші купити е, ту саму торцовку хорошої якості, з пилками і все. Не все так однозначно. Ті люди, які його випускають, мабуть, вони теж знають і розуміються на інструментах трошки навіть краще, ніж ми. Друге, якщо я купив за чотириста, скажімо, чотириста шістдесят плюс доставки чотириста вісімдесят євро, якщо я його купив за таку ціну, питання, або в мене нема куди гроші дівати, або я щось трошки інше знаю. Мабуть, я трошки щось інше знаю, <laughs> якщо я його купив. Добре, значить, це трошки залишимо на потім, да? На потім залишимо, я порозказую його, да? А тепер розкажу ту пропозицію, знову ж таки, це все на продаж йде. Це все йде все на продаж. Далі я розказую про ту пропозицію, яку я казав, що вона буде досить цікава. Розказую. Дивіться, коли ми, скажімо, говоримо про ті самі рубанки, так? От, наприклад, я зараз візьму того самого рубанка.
У мене виникало питання, а що якщо зробити приблизно такого самого рубанка самому? А хіба то складно? Зробив подошву, зробив боковини, фрезернув саму е, постільку, куди лягає, зробив ручки. В принципі, тут вже складного, якщо брати так, складного немає нічого. Я собі хотів зробити. Хотів зробити, щоб це, знаєте, подошва була з нержавійки, тут латунне, боковинки було, ну, відповідно, ручки, хоча б з горіха, не менше того. І собі думав таке зробити. Але тут виникає яке питання? Все питання виникає в тому, що, ну, в мене так було, так? Регулювання самого ножа, виліта ножа, оця регулювання. Як його зробити? Оцю регулювання, щоб воно було просто доступно, надійно, ну, щоб не зробити просто дерев'яного рубанка і там подстукувати собі або ще що-небудь. Е, хотів я зробити інше. Хотів я зробити, скажімо, не таку систему, а хотів зробити я, я систему таку. Тобто, це набагато, ну, скажімо, простіше, щоб мені хлопці фрезернули, тим більше сказали, що це все зроблять. Поставити отакий механізм, і все буде добре. І тепер питання в такому механізмі. Це саме головне, в чому моя була загвоздка. Отакий механізм. Де його взяти? Де його замовити? Пробував я замовити у нас, а ніхто робити його не хоче. А ніхто не хоче його робити. Чого? Тому що е, тут сталь, тут латунь, тут оце все виточка, так? Тут одна в нас іде різьба права, і тут у нас іде різьба ліва. Хто таке зробить? Дзвонив я до одного там, хто і на ЧПУ цим займається, все, ну сказали так, такими мелочами ми займатися не будемо, а якщо навіть і будемо займатися, то там буде така ціна, що тобі воно буде невигідно. І вся моя, скажімо, вся моя ідея з рубанками запустить прийшла в тупік, тому що елементарно я не можу зробити, точніше не можу заказати в Україні такої штуки. Але, але вихід є. Можна було подивитися на китайських сайтах, там на AliExpress, на Temu, але я такого навіть не розглядав. Знаючи їхню якість, знаючи їхній підход до справи, я це навіть і не розглядаю. Хоч в мене є хороший товариш, який займається цими покупками, але ми говоримо зовсім зараз про іншу якість, про іншу ціну і про інший підход до справи. Це зовсім інше. Ми вам пропонуємо. Ми вам пропонуємо іншу.
Ми вам пропонуємо готову. Фірма Veritas. Ми вам пропонуємо готовий механізм. Ліва різьба, права різьба, латунь, сталь, все підігнано, все зроблено. Тобто ви робите, якщо у вас є це бажання, звичайно, якщо ви хочете зробити щось таке чисто індивідуальне, щоб ні в кого такого не було, під ті розміри, під ту ширину, яка вам подобається, там свою надпись вигравірувати, щоб передати внукам і правнукам. Ви це можете зробити. Є в нас отакі вже готові. Не треба нічого видумляти, нічого не треба, скажімо, придумувати, є готові. Отакі механізми. До речі, якщо, скажімо, замовить, вам готовий купити у мене, буде набагато дешевше, ніж зробити в нас на Україні. Ну, це вже повірте мені на слово. І я глибоко сумніваюся, що вам таку якість зроблять. Тому що ті суперспеціалісти, які в нас є, вони зайняті, як кажуть, роботи їх там набагато-набагато часу наперед. Або вони на фронті, або вони, або вони зайняті роботою стільки, що в їх нема часу навіть вгору глянути. Тим більше раді одної штуки такої ніхто там вам настраюватися не буде там лівий, правий різьби. Далі. Отаке лезо. Можна купити, знову ж таки, готове. Порошкова сталь. А тепер дивіться, яка товщина. Воно приходить, скажімо, оце лезо приходить в такій упаковці. Знову ж таки, я не знаю, хто вам в Україні таке може запропонувати. Ми можемо. Ви купляєте лезо зразу з порошкової сталі. До речі, коли ви вибираєте рубанки, так само як на цьому рубанку, да, я вибирав собі, можна вибрати сталь або там звичайна углеродка, або можна вибрати сталь А два. Ось таку сталь можна вибрати, а можна вибрати порошкову сталь. Різниця, в принципі, там уже не настільки велика, скажімо так. Але це саме порошкова сталь. Причому закалка тут, як мені е, казали, да, тут іде не температурою, а холодом. Там, по-моєму, мінус двісті з чим-то, чи мінус триста градусів, якась там кріогена. Я на цьому не розбираюсь особливо. Так що закалка тут зовсім іде по-іншому. Знову ж, всі клейми, все є. Можна замовити таке саме лезо, замовити такий самий механізм і зробити собі того самого рубанка. Хоча навіть того самого і дерев'яного зробити, якщо у вас є таке бажання з якоїсь там екзотики, там з палісандра або з якогось там каучукового дерева, або ще що-небудь. І ви будете мати чисто-чисто індивідуальний рубанок, якого буде, якого ні в кого більше не буде, це буде тільки у вас. У вас буде ексклюзив. Отаке у нас можна замовити. Ось пару фотографій з інтернету. Це може бути рубанок металічний, може бути дерев'яний. Тобто ви робите той інструмент, який вам до вподоби, під ваші задачі, під ваші розміри.
То вибирайте кут е- з положення залізка. Все залежить від вашого уподобання. Оце про те, про що я кажу. Тобто можна і таким чином поступити, і робити самому. Знову ж таки, по ціні, зразу по ціні. Кого цікавить, пишіть, дзвоніть, тому що від того, яка буде кількість, яка буде коли замовлення, це від того буде залежати ціна. Тому що якщо я замовлю одне, скажімо, один механізм і один ніж, то самі розумієте, що доставка буде, переб'є всі ці затрати і воно буде дуже дорого. Тобто, коли там вже зберемо заказ на такі, скажімо, дрібні речі, дрібні, але досить цікаві, тоді вже і я тоді зразу скажу ціну. Але кажу зразу, по ціні воно буде однозначно дешевше, ніж, ніж замовляти в Україні. Якщо, наприклад, я замовляю з порошкової сталі, як я вже показував, якщо я замовляю з порошкової сталі, от ді дев'яносто, да, добре, що в мене кусок сталі там отакий є великий, що він раніше, раніше закуплений був, раніше. Щоб мені замовити, поки виріжуть, поки новою пошту відправиш е, на закалку, ми в Києві відправляємо, поки прийде, поки шліфануть, поки ще що-небудь, це буде стільки мороки, що готово простіше купити вже готове з механізмом в чехлі, і вам буде щастя в житті, і буде однозначно дешевше. Тобто така пропозиція, я думаю, що для тих, хто в цьому розуміється, хто хоче зробити свій індивідуальний інструмент, ця пропозиція досить цікава. Якщо вам хтось таке запропонує в Україні, скажіть мені, я думаю, що, я думаю, що такого ще немає. Ну, але ж в будь-якому випадку починаємо. Так само і по цих інструментах, ну це вже трошки буде потім. Я вже його, скажімо, зроблю каретку, зроблю все, тоді покажу і розкажу, що він собою представляє. Клас. Тобто це, знову ж таки, хто не знає, розказую. Це дві фірми в світі, є, які топ фірми по тих інструментах. Veritas і Lee Nelson. Мені більш подобається Veritas, чого? Тому що вони більш йдуть технологічно вперед. Тобто в їх там свої леза, окремі свій дизайн, свої регулювання, свої трошки краще, ніж в Lee Nelson. Ну, це моя думка. Хоч Lee Nelson там бере трошки, можливо, іншими там матеріалами, бронза, латунь, це все. А Veritas він бере більш технологічно. І мені це більш подобається. Добре, дякую. Цікава пропозиція. Як для мене, як, якби я таку пропозицію почув би, скажімо, рік, два, три назад, можливо, трошки і <laughs> поміняв би стиль роботи і все інше. Добре, дякую за увагу, всього доброго, до побачення.